Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Майно Рівненського воєнкома передали у власність держави. Його загальна вартість оцінюється у майже п'ятдесят два мільйони гривень. Це, зокрема, і земельні ділянки на майже триста квадратів, вісім будинків загальною площею майже тисячу квадратів та дві вантажівки. Розслідування діяльності воєнкома розпочалося ще у липні двадцять третього року через побиття підлеглого солдата, який погрожував викрити злочинну діяльність посадовця. Керівник Рівненського обласного Т Ц К нині перебуває під вартою без можливості внесення застави. Воєнкому може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі.
Під час розслідування Д Б Р виявило чимало нерухомості та транспорту, зареєстрованих на далеких родичів посадовця. У справі щодо побиття солдата він підозрюється в застосуванні насильства щодо підлеглого та у грабежі. Наприкінці жовтня дві тисячі двадцять третього року Д Б Р повідомило посадовцю про підозру за фактом набуття особою, уповноваженою на виконання функцій держави, активів, вартість яких перевищує її законні доходи.
До п'ятнадцяти років за ґратами проведе чоловік за вбивство дружини на ґрунті ревнощів. Копів на місце злочину викликав сам підозрюваний. Мешканець Ананьєва із цивільною дружиною випивали, потім між ними спалахнув скандал. І нападник вдарив подругу по голові металевим совком, кулаками, а потім вже лежачу ще й ногами. Жінка померла до прибуття лікарів швидкої.
Під час огляду місця події поліцейські вилучили низку речових доказів протиправної діяльності, які скерували на експертизи. Слідчі вже повідомили фігуранту про підозру в умисному вбивстві за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу. Стан осудності підозрюваного, причини смерті потерпілої та повні обставини злочину будуть встановлюватись в ході розслідування.
Контрабандні електронні цигарки, рідини для їх заправки та табак для кальяну вилучили експерти Бюро економічної безпеки в ході відразу десятьох обшуків по всій країні. Продавали контрафакт і в Одесі в спеціально облаштованих магазинах, де не було дозвільної документації. Орієнтовна вартість вилученої підакцизної продукції становить дев'ять мільйонів гривень. Продавав призначені лікарем пігулки з метадоном. Копи затримали наркозалежного одесита за торгівлю наркотиками. Ці препарати він отримував за рецептом. Усього за продаж двадцяти таблеток йому загрожує до десяти років за ґратами. Одну пластинку пігулок він продав за тисячу гривень, іншу – за тисячу двісті. Йому вручили підозру, а товар і мобільний телефон вилучили для експертизи. Далі на чоловіка очікує суд.
Штучна або натуральна. Яку ялинку обирають одесити і скільки коштує піхта з Карпат або імпортна з Данії? Чи на усіх ялинках є чіпи, що підтверджують законність продажу, дізнавалась наша знімальна група. Скажіть, будь ласка, ставили вже ялинку в цьому році?
Нет, и не буду.
А чому так вирішили?
У меня искусственная.
Ще не ставила.
А будете?
Ну, взагалі планую, але е, молодий хлопець не хоче, а я хочу.
Але е, натурально чи штучно?
Ну, я ще в роздумах. Ну, е, в пріоритеті, звісно, натурально, тому що аромат, атмосфера, всі діла.
Скажіть, будь ласка, ставили вже цього року ялинку?
Нет, у меня искусственная уже много лет, большая германская. Когда жене делать нечего, я говорю так: хочешь, ставь, потом тебе ее убирать.
Продавці ялинок теж зізнаються, багато хто вже давно придбав штучні ялинки, які служитимуть щонайменше п'ять років. Ціни на них, щоправда, кусаються. Найменша коштуватиме в середньому півтори тисячі гривень. А от збиту з гілочок такого ж розміру в Одесі можна купити від чотирьохсот. Віночок на двері обійдеться в двісті гривень. За вісімсот можна купити українську ялинку. Закордонна обійдеться в три з половиною – чотири тисячі гривень. А от сосна в середньому коштуватиме п'ятсот гривень.
У нас можна придбати ялинку від двохсот гривень. Ну, якщо краще, то є ціна. Якщо ви хочете якусь красиву, якщо є сосенки двісті, триста, чотириста, є піхточки набрані від двохсот гривень. Такі ціни, як і в прошлому році. Ялинки від п'ятсот гривень. Ну, якби вибір є.
Це все наше українське чи є імпорт?
Є імпортні, це Голландія. Вони стоять довше, ну вони як нарисовані. Наша, от наша піхточка прийшла, вона ще відлічається від тої, навіть просто різниця дуже велика. Вона запашна, вона дуже пахне. Ну і вона не сипеться, вона довше стоїть теж. Ялинка там постоїть трошки, а ця дуже стояти буде довго.
А вже цього року люди купують чи ще поки ні?
Не, есть. Покупатели есть.
Все-таки натуральні купують. А е, як думаєте, до нового Різдва, до двадцять четвертого будуть купувати? Чи все ж таки ближче до нового року буде пік?
Ну, я так думаю, в этом году Рождество двадцать четвёртого будет покупать люди. Рождество же пораньше в этом году. Поэтому люди ждут Рождество.
Окремо звертаємо увагу на законність походження хвойних. На ялинках має бути чіп, що свідчить про те, що дерево зрубано законно. Якщо чіпу немає, запитайте в продавця про походження. Можливо, ці дерева виростили в приватному угідді. Тоді мають бути відповідні документи. Іванна Герасимчук, Євген Ячменцев, сьомий канал.
Біля української станції «Академік Вернадський» з'явилися перші пташенята пінгвінів. Вчені кажуть, що незабаром очікують на справжній бейбі-бум, адже зараз біля станції гніздується рекордна кількість птахів – понад п'ять тисяч. Вони відклали близько чотирьох тисяч вісімсот яєць. Наразі вилупилося вже вісім пінгвінят. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.